Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про скасування відмови в реєстрації податкової накладної. Але, як зазвичай, ви вже знаєте, поставте лайк цьому відео, підпишись на мою сторінку, розмісти репостом це відео, це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні ми будемо продовжувати цикл наших відеороликів з приводу скасування відмови реєстрації податкових накладних. Сьогодні будемо розглядати на прикладі постанови Касаційного адміністративного суду Верховного суду від 2 липня 2019 року. Справа 140 21 60 18. Суть цієї справи, вона, в принципі, класична вже. Якщо ви дивитесь мої відеоролики, то, відповідно, фермерське господарство АІС Агро звернулося з позовною заявою до Волинської державної фіскальної служби з приводу скасування відмови реєстрації податкової накладної у зв'язку з тим, що Волинська ДФС прийняла відповідне рішення з приводу відмови в реєстрації податкових накладних, що відповідно позбавляє особу на отримання податкового кредиту, ну, юридичну особу мається на увазі. І в даному випадку тут нічого іншого немає, ніж ну, подавати позовну заяву з приводу скасування рішення комісії Волинської ДФС про відмову в реєстрації податкової накладної. Це позовні вимоги. Необхідно зазначити, що суть цієї справи, ну, класична з приводу того, що одне АІС Агро продала, ну, агропродукцію іншій компанії, в даному випадку на 440 тисяч гривень. Відповідно, подали ну, податкові накладні. АІС Агро продала Волинь Зернопродукт, уклала договір куплі-продажу, предметом якого є продаж у власність зернових та олійних культур врожаю 2017-го. Але необхідно зазначити, що Волинська ДФС визнала, що це відповідає господарська операція ступені ризикованості і зупинила реєстрацію податкових накладних відповідним рішенням. Коли АІС Агро звернулася до суду, то вона, в принципі, ну, ця юридична особа, вона, в принципі, обґрунтувала це те, ну, тією обставиною, що рішення Якщо ДФС відмовляє в реєстрації податкових накладних, то рішення повинно бути обґрунтовано, а не просто відмова. Тобто просто якщо я хочу, я відмовляю, так воно не працює. Воно повинно бути обґрунтовано. Відповідно, необхідно зазначити, що є у нас постанова 117 і в пункті 21 в редакції на момент відмови в реєстрації податкової накладної підставами для прийняття комісії контролюючих органів про відмову в реєстрації податкових накладних є ненадання платником податків письмових пояснень стосовно підтвердження інформації, зазначеної у податковій накладній, реєстрацію яких зупинено, це перше. Друге, ненадання платником податків копій документів відповідно до пункту 13 порядку. Третє, надання платником податків документів, які складені з порушенням законодавства. Враховуючи ті обставини, що АЙС Агро надала в суд документи, що це було здійснено, ну, реєстрація податкової накладної була здійснена на підставі продажу зернових та олійних культур Волинь, ну, Волинь Зернотрейд. Тому, відповідно, ну, тобто тут ніяких ступеня ризикованості не було в цій, ну, в простій операції. І, відповідно, необхідно зазначити, що суд скасовує, ну, суд першої апеляційної та касаційної інстанції підтримували позивача, скасували цю відмову в реєстрації податкової накладної на підставі того, що податкова повинна, якщо вона і відмовляє, то вона повинна зазначати не тільки пункт, на підставі якого вона зазначає, а і підпункт, обґрунтовуючи це те, на підставі чого обґрунтування в рішенні повинно бути обґрунтування, чому вони відмовляють в реєстрації, а не просто тому, що я так хочу. Якщо я так хочу у відмові реєстрації, то це одразу до побачення, позовна заява до суду, і зможете спиратися на цю практику. Тому, в принципі, на сьогодні в мене все. Дивіться, я буду, ну, спробую завтра нову практику. Я буду в онлайні готувати, ну, наступну там постанову, яку ми будемо аналізувати.
І це буде в прямому ефірі. Я буду аналізувати, ну, якби готуватися. І якщо ви попадете на цей прямий ефір, тобто ви можете задати мені в прямому, коли я готуюсь, ви можете мені задати питання, і відповідно я на нього буду відповідати в онлайні одразу. Тому в даному випадку, ну, ми трішки змінюємо формат. Ну і після того, як я підготую в даному випадку постанову, ну, для аналізу, я її одразу, ну, проаналізую, прочитаю і одразу потім буду робити запит. Ну, в онлайн також одразу давати, щоб не витрачати відповідний час. Тому спробуємо попрацювати таким чином. З вас лайк, підписка, коментар. Дивіться, я бачу, що люди додаються. Я можу вас додати в ефір. Дивіться, я додаю, ви кнопку нажимаєте, натискаєте «Добавити», і ми поспілкуємося з вами в прямому ефірі. Так, добавляєтесь чи ні? Чекаю, натискайте. Ви просто так додаєтесь чи ні? Ну, дайте мені хоч в коментарях якусь зворотню відповідь. Так чи ні? Дивно. Так, ще зараз посижу, зараз трішки в ефірі. Ну що, отклоненно, понятно. Добавляем наступну. Ви зараз можете натиснути кнопку і додаєтесь в прямий ефір. Це ж ви додаєте кнопку. Дивіться, якщо є питання, пишіть у коментарях. Тут у нас, як зазвичай, люди додаються, але не хочуть спілкуватися. Ну, діло ваше. Так що, в принципі, у нас на сьогодні все. Сьогодні ми поспілкувалися саме про цю тему. Так.
Так, що у нас така? Не удалось подключиться. Все, на сьогодні все. Не хочете, не бачу сенсу з приводу консультацій. Ну, до побачення.